Привіт, друзі. Привезли нам газ, газик. Е, значить, будемо ми е, продовжувати будувати заморожений об'єкт. Хто слідкує за нашою роботою, нашої команди, пам'ятає. Там є старі відео. Ми, ми будували, значить, тут ось двохповерхову будівлю, але заморозили її перед війною. А це зараз вирішили продовжити другий поверх. Тут ще, значить, що, багато дуже проблем, не знаємо, як вигрузити. Зараз е, намагається фура з маніпулятором якось тут роз'їхатись, бо нам треба там якраз на площадці вигрузити весь газик з тієї сторони там. А місця дуже мало і дуже багато проводів тут. На цій площадці все треба зробити. Вигрузити двадцять піддонів газоблоку. Що ти, Владимирович? Да. Друзі, що я вам скажу? На такій площадочці <laughs> я б на Ланосі не розвернувся. Як можна на такій фурі розвернутися? Ну це жах. Ні, ну правда, йому ворота там допомогли з цієї сторони. Це вон які кабеля, і вони ж заважають маніпулятору вигружати. А вигружати треба ж на ту площадочку туди. Ну зараз все побачите. Ну щось там водії придумали, ми тільки поки слідкуємо. <laughs> Все, отак його поставили, і зараз ми з тієї сторони вже будемо вигружати. Ось, друзі, люк показую, це від люка і в ту сторону. Ну, отут приблизно треба зробити нашу площадочку. Давай, давай, Петрович. Макс, а казали, не відкривається. <laughs> Так, пішла, друзі, двіжуха тут. І перший зацепили.
Выводи сюда, крути ее дальше, крути.
Не вийшло, друзі, поки що там на площадку не ставив. Ставимо тут.
Все помінялось, вже не знаю, де ставити той газик, бо буде ще ж одна машина, друзі. Ще одна фура. Переїжджаємо ми. І все-таки вирішили вигружати газик весь сюди тепер. Ну дійсно, там по центру його ставити, потім друга фура, як вони тут будуть всі крутитися. Це все дякуючи цьому маніпуляторчику. Він все тут розрулив, бо тут куча начальства і всі туди-сюди. Так що все буде добре. Бо замовник хотів там по центру, такий островок, там, ну. А так ми сюди зараз будемо все це напихати. Петрович наш бореться там з газиком, он виводить, виводить. О, команда, а? Це вам не сарайчики та гаражі будувати. Зараз, друзі, значить, зацепили за два бруски вон. І спробуємо оці дві палети підтягнути туди далі. А що воно вийде з цього всього зараз? Подивимось. Ламає, ламає, друзі. Та, отлично. А ні, ще піднімайте. Тягнути не вийшло у нас, значить ми його підвеземо. Отлично! Це маніпулятор тягне, а? Друзі, будемо витягувати їх, підтягувати і цепляти усі. Бо вже далі ж немає як. І тен сам мішає, і плюс мішає, не достає стріла наша. Фух. Двіжуха. Хлопці ото цепляють, я відцепляю. Ну вже трохи там залишилось нам. До речі, знаєте, що я вам скажу? Він гарячий, прямо це з завода. Оті піддони оті крайні, прям от не видно, а пар іде прям з піддонів. Круто. Ще шість піддончиків залишилось нам. Бачите, такий конвейер. Я приймаю, хлопці там вон підтягують, грузять все. Ціла двіжуха, он пар, який йде, дивіться, видно. <laughs> Оце поставили тут зараз тимчасово, один наверх, і поставимо його вже під наше здання туди. Хух, вигрузили швиденько, все нормально, так що підписуйтеся, слідкуйте. Скоро буде дуже цікаво.
Балкон, конечно,
Все, друзі, поїхали наші, значить, машинки. І оце тепер слідкуйте. Оце все наша робота нашої команди. І той будинок, і цей. Ну, цей же ще, як я вам вже казав, заморозили. Але ось починаємо ми вже другий поверх. Он, наш товариш сварщик вже там доварює свої якісь там. І буде дуже цікаво. До побачення.